У Кам'янському невдовзі з'явиться новий громадський простір – майданчик віри та натхнення. Цей проєкт став одним із переможців програми «Бюджет участі місто» у категорії «Інфраструктура». Він посів третє місце у своїй категорії.
Це спільна ідея. Ідея працівників, батьків, учнів ліцею 31, а також громадськості, яка проживає в нашому мікрорайоні. Справа в тому, що на цьому майданчику відбуваються дуже важливі події. Це шкільні заходи, лінійки, спартакіади, ярмарки, вшанування героїв.
Тож майданчик віри та натхнення стане й важливим символічним простором. Тут вшановуватимуть пам'ять Євгена Лістратова, випускника ліцею номер 31, який загинув від поранення 24 жовтня 2022 року в Донецькій області. А розташований поруч пам'ятник Героям Слава нагадуватиме про подвиг усіх українців, які віддали життя за свободу та незалежність країни.
Для нас це дуже важливо, тому що ми тут живемо, це наш мікрорайон, і як для батьків, як для людей мікрорайону цей майданчик нам був дуже потрібний.
Площа майданчика 195 квадратних метрів. Проєкт передбачає повну заміну старого покриття, укладання нової бруківки та вивіз будівельного сміття.
І нам дуже важливо було створити зручний, доступний, безпечний майданчик, де б могли єднатися всі покоління.
Він буде відкритим для всіх – учнів, батьків, мешканців району, людей з інвалідністю, перехожих.
Ми дуже раді, що наш проєкт підтримано, і ми набрали більш 1200 голосів. Це свідчить про те, що наш проєкт актуален, цікавий для всіх, хто тут мешкає.
Тож бюджет участі ще раз демонструє – участь громади – це реальний інструмент змін. Недарма Кам'янське серед лідерів в Україні за впровадженням партисипативних практик, що підтверджено дослідженнями Transparency International Ukraine.